Розкажіть про себе, будь ласка.
Мене звати Майк Сент-Онж. Я американський громадянин, який служив у наших військах морським піхотинцем з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого по тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. У мене відсутні всі чотири кінцівки. Це робить мене чотирикінцівковим ампутантом. Моя втрата кінцівок не пов'язана з військовими діями. Я втратив їх через пневмонію, сепсис і гангрену. Це було в січні двотисячного року. Я провів п'ять місяців у чотирьох різних лікарнях, два місяці в медикаментозній комі, а коли прокинувся, всіх чотирьох кінцівок не було. Перші протези рук я отримав приблизно четвертого липня, коли моя шкіра була готова прийняти протез. Протези ніг я отримав в останній тиждень серпня, тому що мені пересадили шкіру з середини стегна донизу, і мені потрібно було за медичними показаннями переносити вагу на цих ногах. З того часу, з січня дві тисячі першого року, коли я став більш незалежним, я почав допомагати людям з ампутаціями. Я був волонтером в організації «Табір без обмежень», яка займається дітьми. Я також захищаю інтереси іншої організації, яка називається «Американська коаліція ампутантів». І остання організація називається «Розвиток навичок для життя». З цією організацією я зміг поїхати в Україну разом з Протез-хабом. Місія Протез-хаб полягає в тому, щоб зробити країну і людей з ампутаціями більш незалежними і подібні речі. Мати справу з людиною, у якої відсутні обидві верхні кінцівки, дуже складно. Це дуже, дуже рідкісний вид ампутації. Тому база знань про таку ампутацію, люди, які знають, як лікувати і працювати з такою ампутацією, є ще більш рідкісним явищем. Тож ми змогли поділитися нашими знаннями з Протез-хабом і громадянами та воїнами, захисниками України, які також втратили принаймні обидві верхні кінцівки. За цей час я зрозумів, що люди всюди залишаються людьми. Громадяни України прекрасні в тому сенсі, що вони співчутливі, турботливі та небайдужі не лише до своїх поранених захисників, але й до інших людей, які можуть мати інвалідність. Я також дізнався, що люди залишаються людьми скрізь. Знову ж таки, тому що ваші поранені захисники прийшли до тих же висновків, що і ми тут, в Америці. Якщо у мене немає обох рук, як мені заповнити прогалину? Як я буду себе годувати? Як мені одягатися? Вони дуже, дуже незалежні і дуже функціональні. Вони активні члени суспільства. І це те, що було дуже приємно бачити для мене і як для американського громадянина. Це, безумовно, місія як Центру розвитку життєвих навичок, так і Протез-хабу – зробити людей настільки незалежними, наскільки це можливо.
Чи не могли б ви дати, можливо, якусь пораду, тому що багато українців отримали поранення через війну. Це і військові, і цивільні, і так далі. Тож, може, ви маєте для них якийсь меседж? І не тільки для військових, а й для всіх людей з ампутаціями.
Розуміння того, що люди, військові, вони просто хочуть виконати свою роботу. Я це розумію, я сам був військовим, і я просто хотів виконати завдання і закінчити роботу. Цивільне населення – прекрасні люди, знову ж таки, вони хочуть допомогти. Вони хочуть переконатися, що з людиною з інвалідністю все буде добре. Що я зрозумів і що є універсальним, так це те, що людина з інвалідністю всередині залишається тією ж самою людиною. Змінився лише зовнішній вигляд. Я чоловік, батько, брат і син. Всі ці ключові елементи того, ким я є, не змінилися. Єдине, що змінилося в мені, це зовнішній вигляд. Так само і ваші поранені захисники проходять через цей перехід. Вони так само залишаються синами, чоловіками, батьками, братами. Тобто те, ким вони є, не змінилося, тільки ззовні. І це те, що я хочу, щоб народ України зрозумів. Я той, ким завжди був, і ваші поранені захисники – ті, ким вони завжди були. Гумор у них такий самий, їхні симпатії та антипатії залишаються незмінними, тож зовні ми можемо виглядати по-різному, і іноді це може бути трохи складно зрозуміти, або як мені реагувати на цю людину? Ви реагуєте на них так само, як і на всіх інших. Вам потрібна допомога? Чи можу я вам допомогти? Тоді вже справа за людиною з інвалідністю прийняти це чи сказати «ні, дякую, я сам». І це робить нас рівними, однаковими.
Чому ви сьогодні тут? Чому для вас важливо підтримувати Україну?
Мені була надана можливість поїхати в Україну, щоб працювати з вашими пораненими захисниками. Я прийняв цю пропозицію. Я обрав це, і я хотів це зробити, тому що відчував, що це необхідно. Я відчував, що можу зробити свій внесок. Потім я повернувся. Фізично я був втомлений, трохи змучений, але коли мені представилася можливість продовжувати підтримувати громадян і військових України, я прийняв те, що мені потрібно, що я повинен продовжувати рухатися вперед у своїй підтримці. Словами тут не обійтися. Я повинен показати своїми діями, що мені не байдуже. Я стурбований і хочу, щоб Україна досягла успіху в поваленні режиму цієї диктатури Росії, яка намагається знищити вашу країну.
Але ви не маєте українського коріння. Іноді, знаєте, люди займаються адвокацією, тому що вони українці або мають родичів українців чи щось подібне. Тож, яка ваша мета?
Я вважаю, що ми всі однакові. Я людина, ти людина. І якщо ви страждаєте, я хочу допомогти вам у ваших стражданнях так само, як інші люди допомагали мені, коли я страждав, коли мені було боляче. Так багато людей звернулося до мене. Я хочу, щоб ви знали, що ви не самотні. Хоча іноді Америка може відволіктися і забути. А я не забуваю. Багато таких людей, як я, не забувають. І я не кажу про людей з ампутаціями. Я кажу, що є багато американських громадян, які пам'ятають, які розуміють, що відбувається, і які хочуть підтримати вас якнайкраще. Ось чому я тут. Ось чому це важливо для мене.